Близько п'ятдесяти тисяч закордонних паспортів та понад двадцять п'ять тисяч ай ді-карток було оформлено торік на Чернігівщині. Попри всі складнощі, дві тисячі двадцять другий став роком змін для Державної міграційної служби. До їх послуг додалось пересилання та отримання закордонних паспортів за місцем перебування, оформлення паспортних документів поза межами нашої держави. Про роботу управління за минулий рік прозвітувала начальниця Державної міграційної служби України в Чернігівській області.
Спочатку була можливість пересилання паспортних документів по території нашої держави на територію України. На сьогоднішній день ми маємо змогу пересилання таких паспортних документів за кордон.
За ініціативи Державної міграційної служби у минулому році Кабінетом міністрів України було прийнято двадцять п'ять постанов, що ввели нові правила надання адміністративних послуг громадянам. Зокрема, серед нововведень – послуга одночасного оформлення ай ді-карток та закордонних паспортів. Також віднедавна за допомогою державного підприємства «Документ» українці можуть отримати паспортні документи у Польщі та Туреччині, що, за словами Ксенії Лук'янець, користується неабияким попитом.
Нові умови нашого життя та роботи, звичайно, визначають нові умови, вимоги і правила нашого робочого середовища. Дуже багато наших громадян, звичайно, на сьогоднішній день знаходяться за кордоном, знаходяться в інших областях, які, на їх думку, є більш безпечніші для їх перебування. Тому така послуга не могла не з'явитися як пересилання та отримання закордонних паспортів за місцем перебування наших громадян. Також новелою, що зумовило виникнення нових умов соціальних відносин, з якими зіткнулася Україна, це оформлення посвідчення на повернення для громадян, які були насильницько вивезені з території України під час дій агресії з сторони сусідньої держави.
Внаслідок російської військової агресії було зруйновано та пошкоджено декілька підрозділів міграційної служби на території області. Та попри це, жоден виготовлений паспортний документ не було втрачено, адже спеціалісти не зупиняли свою роботу.
За цей період ми маємо на слайді показники березень та квітень. Було надано досить велику кількість для тих умов роботи, які на той момент були. Майже по тисячі адміністративних послуг. На сьогоднішній день, як то кажуть, всі необхідні документи, що мають персональні дані, вони збережені, і в тому числі спеціальні бланки, документи, паспортні документи.
За останні півроку вдалося відновити роботу Носівського, Новгород-Сіверського, Коропського та Борзнянського територіальних підрозділів. І на сьогодні половина відділень міграційної служби вже працюють. Надалі ж планується відновлення діяльності всіх підрозділів області.